Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передовсім про таке. Воїнам від освітян. Директори шкіл та завідувачки дитячих садочків Черкас відвідали захисників і передали їм необхідну техніку та обладнання. Не втрачає віри побачити свого героя. Дружина зниклого безвісти військового приїздить на акції підтримки із Кіровоградщини. Знаний аграрій, державник і патріот. В Богдановому університеті видали книгу про Дмитра Лисуна. Споживання електроенергії залишається високим. двадцять третього жовтня станом на шосту нуль нуль воно було на тому ж рівні, що і в цей же час у середу, повідомляє Укренерго. двадцять другого жовтня добовий максимум споживання був зафіксований увечері. Він був на сім і одна десята відсотка нижчим, ніж у вівторок через вимушене застосування графіків погодинних відключень у більшості регіонів. Необхідність в ощадливому споживанні електроенергії зберігається. Якщо зараз у вас є електроенергія, будь ласка, максимально обмежте користування потужними приладами до двадцять третьої нуль нуль. Ситуація в енергосистемі може змінюватись. Стежте за повідомленнями на сайтах та офіційних сторінках у соцмережах вашого оператора системи розподілу. Директори шкіл та завідувачки дитячих садочків Черкас відвідали захисників і передали їм необхідну техніку та обладнання. Подробиці у матеріалі Департаменту освіти та гуманітарної політики міської ради.
Традиційно в освітніх закладах Черкас проводяться благодійні ярмарки, до яких долучаються педагогічні колективи, учні та батьки. Цього разу спільними зусиллями вдалося зібрати кошти на придбання потрібного обладнання і техніки для військових.
Традиційно в осінні місяці освітяни міста Черкас проводять благодійні ярмарки і кошти, зібрані на них, спрямовують на допомогу Збройним силам України. Цей рік не став винятком, і, і всі школи долучились до такого масового збору. І ми сьогодні готові передати військовим велику кількість потрібного їм знаряддя, яке допоможе їм в таких трудних моментах їхніх буднів.
Ми з радістю долучилися до директорів наших загальних освітніх закладів і разом створюємо ось такі подарунки для наших захисників.
Окрім цього, освітяни передали воїнам поробки, малюнки та обереги від дітей як символ підтримки, вдячності та віри в перемогу.
Матеріальних цінностей для допомоги військовослужбовцям, які зараз здійснюють безпосередню участь у відсічі збройної агресії. Хотів би зазначити, що департамент освіти з директорами усіх шкіл, а також з депутатами міської ради активно долучаються до допомоги, передають їм різні матеріальні цінності, продукти, харчування і так далі. Тому велике вам дякую, разом до перемоги, слава Україні!
Дякую освітянам міста Черкаси за постійну підтримку і допомогу. Дякую вам за те, що Приймайте участь в захисті держави.
Щиро дякую вам за допомогу, за постійну підтримку нашої бригади. Вперед до перемоги разом.
До поїздки долучилися директор департаменту освіти та гуманітарної політики Богдан Білов і депутат Черкаської міської ради Араїк Мкртчян, який забезпечив логістику та доставку вантажу.
Пані Оксана постійно приїздить до Умані на акції з підтримки зниклих безвісти військових. Сама із Кіровоградщини. Її чоловіка мобілізували у перші дні повномасштабного вторгнення. Поповнив лави сто двадцять четвертої бригади Т Р О. Пізніше перевівся до бійців сорок шостої десантно-штурмової бригади. Понад рік тому зник на фронті і нині його доля невідома. Про історію дружини, яка не втрачає віри побачити свого героя, у проєкті телекомпанії «Умань».
Я приїжджаю на кожну акцію розшукувати свого чоловіка.
Пані Оксана проживає на Кіровоградщині. Акції з підтримки військових, зниклих безвісти, не пропускає. Тут знаходить для себе надію та підтримку однодумців. Розповідає, повномасштабне вторгнення застало сім'ю зненацька.
двадцять четвертого лютого нас, ну, підняла тривога. Старший син збирався саме в школу і оголосили початок війни. Ми так і залишалися вдома. Нас застало воно вдома, так і ми ну, по, по сьогоднішній день ми так і знаходимося на тому самому місці.
Чоловіка мобілізували. Спочатку до тероборони, потім перевели до десантно-штурмових військ. Єдина можливість поспілкуватися – це короткий відеозв'язок прямісінько з фронту.
Трішки там зі мною, з дітками, з мамою і з рідними спілкувався. То він мені завжди говорив: у мене все добре, не переживай, не хвилюйся. Ну, але насправді ми розуміли, де він знаходиться і що на нього там чекає. Остання розмова наша була у серпні двадцять четвертого року, коли він збирався виходити на позицію. Мабуть, уже зараз я розумію, що він, він підозрював, що має щось статися.
Про зникнення коханого жінка дізналася з офіційного сповіщення. Для неї це стало шоком. Попереду купа паперової роботи і боротьба за його пошук і визволення.
Зверталися з заявами і з дзвінками, писали листи в військову частину, Т Ц К піднімали. І по сьогоднішній день нам ніхто нічого толкового не може сказати.
Звістки про тата чекають двоє дітей подружжя. Мріє Оксана не лише про повернення чоловіка.
Звісно, мріємо про перемогу, що повернуться всі наші захисники, повернеться мій чоловік коханий. Ну і знову сім'я збереться вся разом.
Син рівненської землі славу і повагу здобув на Черкащині. Знаний аграрій, державник і патріот відійшов у засвіти п'ятнадцять років тому. Але пам'ять про Дмитра Лисуна жива. Згадували його у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького.
Послідовна українськість, його постійна готовність до боротьби за краще прийдешнє рідної землі і відданість професійній справі, яку обрав. Це все про Дмитра Лисуна, який залишив по собі яскравий слід.
Це палкий патріот України, відомий громадсько-політичний діяч. Варто нагадати, що він був одним з організаторів помаранчевої революції на Черкащині і, попри великі ризики, просто такий шалений пресинг влади, він е, беззавітно допомагав цій святій справі, був одним із спонсорів Київського Майдану і входив до обласного штабу по підготовці, по виборах президента Віктора Ющенка.
Голова спілки краєзнавців Золотоніщини і одночасно директор наукової бібліотеки імені Максимовича Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Григорій Голиш мав за честь працювати поруч з Дмитром Лисуном. Тому бібліотека виступила ініціатором проведення заходу реквієму пам'яті Дмитра Лисуна. В жовтні цього року йому виповнилося б сімдесят, але все, що він встиг зробити за свої п'ятдесят чотири, варте на шану і повагу.
Він є видатним аграрієм, справжнім новатором. Те, що призабутий факт, що коли е, саме на світанні реформування сучасного сільського господарства, то саме він став фундатором одного з перших в Україні приватного сільськогосподарського підприємства, яке зажило без перебільшення загальноукраїнської слави і високою врожайністю полів, а це на понад десять тисяч гектарів, і е, продуктивністю дійного стада взагалі у нього понад п'ять тисяч голів великої рогатої худоби, дійне стадо там дві тисячі. І це абсолютно новаторські підходи, застосування е, імпортної техніки. От, зокрема, його предметом гордості була та ж доїльна установка «Карусель Бовматік» і свиноферма, і там понад десять тисяч голів. Це все не може не вражати. Це європейські технології.
Згадували про Дмитра Олександровича його друзі і соратники Іван Заєць, Валерій Данилевський. Він заслужив на вдячну пам'ять. Для мене найбільшою нагородою, говорив Дмитро Лисун, є повага простих людей. Пам'ятаємо і ми про цю непересічну особистість.
У Смілі народився справжній богатир, хлопчик вагою п'ять тисяч дев'яносто п'ять грамів.
Докладніше у сюжеті студії «Сміла новини».
У Смілянській міській лікарні справжнє свято. У пологовому відділенні на світ з'явився хлопчик вагою понад п'ять кілограмів. Малюк і мама почуваються добре, а медики кажуть, такі випадки трапляються нечасто.
Вчора в дев'ять нуль дев'ять народився у нас богатир хлопчик Іванко шляхом планового кесарського розтину. Дитинка з мамою перебувають на сумісному перебуванні. На протязі жовтня місяця в нас вже третя така дитинка більше з масою як чотири кілограми.
Мама зізнається, очікували на великого хлопчика, підготували речі з запасом, але Іванко, так назвали немовля, виявився більшим, ніж гадали. Тепер усі обновки замалі, і родина вже жартує, що Іван росте швидше, ніж встигають купувати бодіки.
Дізналися про вагу хлопчика буквально перед плановим кесарським. шістнадцятого жовтня були на УЗІ, і нам сказали УЗІ спеціаліст, що хлопчик більш за все буде більше чотири сімсот п'ять з копійками. Да, це для нас було неочікувано, тому що ми вже всі е, речі вже зібрали, вже в пологові все в нас було зібране. Приїхали вже в пологове, а тут оказалося, що нічого не налазить на нас, бо ми вже такі богатирі великі, вже що нам начебто три місяці.
Для жінки це вже треті пологи. У сім'ї підростають дві донечки, які з нетерпінням чекали на появу братика.
Старший шість з половиною років Анічка, Єлизавета середня, їй три з половиною роки. Дуже зраділи, вони дуже хотіли братика. Тато зрадів, каже, наконець-то буде наслідник. Дуже йому був він довольний тим, що буде в нього хлопчик.
Батько родини – людина з інвалідністю першої групи. Він не бачить. Але, зізнається Мар'яна, вже мріє доторкнутися до свого сина і відчути, який він міцний. Каже, гордиться, що став татом справжнього богатиря.
Трогаючи мамин животик, зрозумів, що синочок буде великий богатир. Ванюшка. Дуже позитивне ім'я. У нас дуже багато в родині знайомих є з цим іменем, і всі дуже чудові люди.
Медична команда пологового відділення спрацювала професійно. Лікарі кажуть, головне – здоров'я мами і малюка, а все інше – справа досвіду і злагодженої роботи.
Пологи це дійсно були цікаві, тому що випадки такі нечасті в місті Сміла, що народжуються такі богатирі. Звичайно, ми вже всі догадувались, що там буде такий бутузик. Все пройшло задовільно. Зараз ви бачите, що вони знаходяться в палаті, все з ними добре. Звичайно, це був як невеличкий виклик для нас, але така наша професія.
Одразу після народження хлопчик потрапив під нагляд неонатологів. Лікарка розповідає, Іванко почувається добре, показники стабільні, дитина активна і голосно заявила про себе з перших секунд.
Дитинка здорова, дитинка знаходиться з мамою, дитинка смокче груди, тому низький поклон нашим лікарям Нехай росте здоровим, щасливим у мирній Україні.
Наприкінці молода мама ділиться найщирішим словами вдячності. Каже, що саме завдяки професіоналізму і турботі лікарів все минуло спокійно та впевнено.
Велике спасибі, уклін. Я взагалі в такому захваті від відносин таких, просто ну, слів навіть не вистачає тієї подяки. Супер.
До керування синоптичної ситуації нашого регіону приступив атлантичний циклон Айраван. Черкащина перебуває в передній частині цього вихору. Завдяки надходженню теплого субтропічного повітря середньодобова температура утримається вище норми на два градуси. Очікується вітряна та без істотних опадів погода. У п'ятницю, двадцять четвертого жовтня, за прогнозом Черкаського гідрометцентру, погода знову набуде справжніх осінніх рис. Небо буде затягнуте хмарами, випадатимуть періодичні дощі. Вітер південно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Середня добова температура підвищиться до дев'яти-одинадцяти градусів тепла, у Черкасах тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла. Це вище кліматичної норми на два-чотири градуси, але через високу вологість повітря аномалія тепла практично не відчувається. Позитив від такої погоди в тому, що вона покращує екологічну обстановку в області та знижує ризик пожеж. А ще можемо радіти з того, що в давнину кінець жовтня вже міг бути по-зимовому холодним. Якщо цього дня вранці наші предки бачили сніг, то вважали, що можна очікувати студену зиму. А ще з цього часу починали заготівлю борошна. Вирощене зерно возили молоти на млин. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та ютуб-каналі ILDANA T R K. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!